Завершився чемпіонат області з важкої атлетики серед молоді до 23 років. Тренери називають змагання репетицією перед чемпіонатом України, який відбудеться 22-26 липня у Скадовську. Кажуть, спортсмени показали традиційно високі результати і виправдали усі сподівання наставників.
Коломиянин Богдан Томиняк на змаганнях посів перше місце. Хлопець виступив у категорії 105 кілограмів. Результат – ривок 122 кілограми, поштовх 165. Богдан планує на чемпіонаті України виконати норматив майстра спорту.
І зараз йде підготовка до чемпіонату України, який відбудеться у місті Скадовськ, 20-23 число. Там збираюся підняти норматив майстра спорту, зараз готуюся якраз. Це був мій якби перший старт в цьому сезоні цього року такий.
Тренери також називають змагання репетицією перед чемпіонатом України у зв'язку з нестабільною економічною ситуацією. На турнір приїхали всього 36 учасників, серед них 11 дівчат, розповідає головний суддя змагань Микола Чабан.
36 приїхали учасників. Ну, ви знаємо зараз, знаєте, який час, не кажу, у нас багато недоїзд, тому що немає грошей. Ну і ще один кінець навчального року, ви самі знаєте, що. То є студенти, хтось поступає, хтось здає екзамен, ну такі варіанти.
А ще тренери пишаються коломиянкою Веронікою Івасюк. Вперше дівчина-важкоатлетка представлятиме Івано-Франківську область на чемпіонаті світу у Казані.
У нас лідер є Вероніка Івасюк важкої атлетики, яка показує найвищі результати, вона член збірної команди України.
У чемпіонаті області серед юнаків та дівчат віком до 23 років взяли участь команди з Коломиї та району, Івано-Франківська, Калуша та Снятинського району.